Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні велике свято, бо Бог дається в руки людині. Той довгоочікуваний Месія, Спаситель, сьогодні віддається в руки своєму творінню. Бог з любови до людини являє себе в крихкості дитячого життя. З довірою звертається до людини, бо її любить, бо вірить, що людина, яку він сотворив і дав їй свободу волі, обере його добро. Не споганить своє життя гріхами, не знищить його своїми поганими, злими вчинками, не перетворить своє життя на суцільну руїну, несправедливість і жорстокість, але обере його, люблячого Бога, а відтак, за його образом, за його словом, побудує своє життя. Сьогодні ми, дорогі брати і сестри, як колись Симеон, маємо можливість прийняти Ісуса в своє життя, торкнутися Його, взяти Його у свої руки і стати світлом для світу. Багато із нас принесли сьогодні свічки до храму. Ця добра традиція символізує, що ми, дорогі брати і сестри, наше життя повинно стати свідченням люблячого Бога. Якщо я поводжуся як християнин, то й інші бачать це і навертаються до Бога. Якщо ж я називаю себе християнином, але чиню зло і несправедливість супроти ближнього, супроти своєї церкви, супроти своєї держави, то яким чином я відрікаюся віри в єдиного Бога і відкидаю Його любов? На кожній літургії Ісус Христос в цій крихкості людського буття віддається в руки нам. Він каже: прийміть, їжте, це є моє тіло. Прийміть, пийте, це є моя кров.
Якщо ми поступаємо як Симеон, то ми причащаємося. А якщо ж віддаємо перевагу власному уявленню про добро і зло, про те, як я маю поводитися, а не Слову Божому, то кажу Богові: ні, зачекай. Я тебе не хочу приймати в своє життя. Я сам по собі, а ти сам по собі. Це шлях в нікуди, це шлях в руїну. Людина, яка відкидає Бога, не знайде довгоочікуваний мир. Суспільство, яке відкидає Божий закон, не знайде миру, бо не зможе побудувати справедливості. Отож це свято закликає нас стати світлом для світу. Бо сам Бог каже: людино, я тебе люблю. Прийми мене в своє життя, покайся нарешті в своїх гріхах, прийди до святої тайни сповіді, зміни своє життя і приймай мене, твого Бога, на кожній божественній літургії у святому причасті. Дорогі брати і сестри, це не означає, що відразу зникнуть всі виклики нашого життя, всі труднощі, болі, страждання. Ні. Біль, страждання як були, так і будуть. Але питання, чи я буду долати ці виклики життя разом з Богом, разом з Богом, чи залишуся сам на сам? Якщо залишуся сам на сам, то то обов'язково програю цю війну. Не знайду миру, не знайду щастя. Тому обираймо Бога, будьмо, як Симеон. Слава Ісусу Христу!